Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні наш відеосюжет ми назвали «Серцем захистимо Україну». А почну я з того, що все, що нас оточує, це природа. А вона складається із живих істот і неживої матерії. Матерія буває видимою і, звичайно ж, невидимою. Ми ж не бачимо повітря, а воно існує. Ми не можемо побачити своїх думок, можемо словом виразити, ми чуємо, але ж не бачимо. Емоції також. І от все це є посилом у Всесвіт. І відповідно до того, яким невидимим світом ми володіємо, позитивним чи негативним, все це, зрештою, відбивається на нас, на нашій планеті. Позитивним я маю на увазі це добро, любов, милосердя, а ось негативне – заздрість, жадібність, скнарість, людиноненависність, владолюбство і багато-багато іншого. Оці, оце ті темні сили, які також із подачі людини линуть у Всесвіт і влаштовують потім біль, горе, пекучі рани на нашій планеті. Сьогодні найболючішою, найпекучішою раною є наша Україна. Україну вважають і не випадково серцем Всесвіту, планети, перепрошую, серцем планети. А чому? Чи не від того, що у неї найродючіші чорноземи, а саме на землі росте все на світі, що дає нам життя. І саме В Україні, на її чорноземах розквітає життя. І ще недаремно ж назвали Україну серцем планети, бо серце – це є те, що народжує. А Україна, Україна багато чого народила і народжує. Тому всі століття віки зазіхали на неї чужинці. Заздрили, ненавиділи, хотіли оту красу, що послав нам Господь Бог, привласнити, загарбати, спопелити. Ось і зараз це відбувається. Але як і колись, так і тепер воїни світла, лицарі, захисники стали у двобої із темними силами. І вони потребують нашої з вами допомоги. Допомоги не лише матеріальної, зброєю, грошима, машинами, а допомогу серцем, молитвами. І тому кожен із нас, кожен українець і всі, хто з нами, повинні це розуміти і свою енергію добра, любові і милосердя, енергію серця направляти якраз на те, щоб Україна вистояла і перемогла. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі.